Чат G P T, Олександр Караваєв, світові клуби. Поїхали. Перша команда.
Це Нью-Йорк якийсь.
Дивіться, це ну гроші, таке щось синій колір, місто якесь.
Манчестер Сіті, може.
О, так, супер, перша є. Так, друга команда.
Е, Блін, не знаю, Зоря Луганськ, може.
Стара сеньора.
А, Ювентус?
Да, да, ну така стара бабуся, бачите, на фоні зебри.
Ага, ага, я, да, да, да. А, тут так воно.
<laughs> Наступна команда. Отут чисто прізвисько.
Матрасники, да? О, Атлетико Мадрид?
О, да. Да, супер, супер.
<laughs> Так, я зрозумів хід е, G P T.
<laughs> Так, отут трошки важче, мені здається. Такий, ну, не топ-клуб.
Ага. Може, якась, не знаю, Норв- Норвегія.
Давайте так, це англійська команда.
М, Бортмунд давайте.
<laughs> Дивіться, ну це Crystal Palace, такий, ну, кришталевий палац, такий червоний е, і синій кольори.
А, а ну да, да, зрозуміло, да. Мгм.
Так, і остання команда.
Так, Італія, да, вода. М, Що там, Венеція?
Да, супер, Венеція, так.
Да?
Ну, чотири з п'яти, в принципі, це добре.
О, з логікою нормально.
Ну, що ж тоді, дякую вам за участь.
Дякую.